Прогноз та матч чемпіоната світу, матч першого туру в групі Б між США та Уельсом. Думаю, що саме ці дві команди між собою будуть розігрувати путівку в плей-офф, оскільки явним фаворитом, як на мене, все-таки тут є англійці, які саме в групі, думаю, проблем не будуть мати, а вже далі з більш серйозними суперниками можуть мати якісь труднощі. Американці пройшли свій відбір досить непогано. Уельс вибив Україну в плей-офф. Команда теж, в принципі, виглядає непогано. Є зірковий лідер Гарет Бейл, але я сумніваюся, що Уельс зможе якось запам'ятатися або стати командою сенсацією цього євро, цього чемпіонату світу, точніше. Скоріше за все, Уельс зможе боротися до останнього туру за вихід з групи, але навіть сумніваюся, що з групи команда зуміє вийти. Все-таки в цьому поєдинку, думаю, що нас чекає нерезультативний матч, мінімальна перемога однієї з команд або нічия. Я чомусь бачу такий рахунок мінімально 0-0, можливо 1-0 на користь однієї з команд. Тому пропоную вам розглянути ставку на тотал менше в даному поєдинку, а саме на тотал матча менше 2,5.